Проблеми, які можуть виникати в процесі експлуатації металопластикових вікон. Перше. Нещільне прилягання. Характеризується, як правило, протягами по всьому периметру чи деяких його частинах у ваших металопластикових вікнах. Усунення даної проблеми можна зробити двома способами. Клацаючи на літо й зиму, як кажуть в тіктоці, а можна зробити дійсне дієве рішення. Перше, що ви робите, це проводити аналіз ущільнення на вікнах. Воно має бути м'яке, без тріщин. Якщо з вашим ущільненням все гаразд, то збільшуємо притиск, бо, як практика показує, з часом резина втрачає свої властивості. Щоб перевірити притиск, робимо дану маніпуляцію. І з вашим притиском все гаразд. Якщо дані маніпуляції не допомогли у вирішенні ваших проблем, звертайтесь до спеціалістів.